Всім доброго дня! Сьогодні хочу порадити вам магазин. Він знаходиться в місті Кропивницькому. Назва його MEGAFOX. Всі, хто місцеві, вже його знають. Це магазин спеціалізується по мототехніці, тракторам, квадроциклам, електротехніці. Раджу його, як сам користуюсь цим, цим магазином, послугами його. Все на вищому рівні. Любі питання по мотиках, по ремонту, звертайтесь. Це не, як кажуть, не реклама, це дружня порада. Тут завжди допоможуть у виборі мотоциклів, в обслуговуванні. Так що прошу, завітайте і майте на увазі, що в Кропивницькому є такий сучасний магазин. Він знаходиться на вулиці Садовій, сімдесят дев'ять. Працює він без вихідних з восьмої по сімнадцяту годину. Зараз покажу вам графік роботи. Так що прошу всіх завітати, в кого є питання по мотиках. В наявності є всі новинки. Всі дані, всі координати цього магазину я оставлю в описі. Так що звертайтесь, магазин перевірений вже роками. Це моя вам дружня порада. Так що звертайтесь. Будуть якісь питання, можете питати у мене, я вам розповім, як добратись по карті. Може, ви з іншого міста будете їхати. Потім якісь можуть бути акції, я все озвучу. Будуть якісь знижки на якісь моделі, все це ж вам буду озвучувати. Так що приєднуйтесь, всі описи, описи, дані, контакти я залишу. Потім сторінку в Інстаграм. Так що дякую вам за увагу. Користуйтесь. Будемо на зв'язку.